Доброго часу доби, підписники, гості, хто завітав на канал. Інколи пишуть люди, на що я знімаю відео, на яку камеру. От, до цього часу я знімав, у мене був раніше мій п'ятий Xiaomi телефон, потім Poco F3. Зараз я на нього, це зараз відео йде на нього. От, Poco F3. А приблизно десь місяця 4 назад я купив екшн камеру DJI Osmo Action першої версії. От. Довго вибирав, дивився на OLX, я бушно взяв камеру. Продавець був Олександр, він блогер. У нього є канал на YouTube площадці, от, Блогмастер. Я напишу зверху тут, як називається його канал. Комплект був не цілий. Ну і я таки за доволі таку хорошу ціну я придбав оцю камеру DJI Osmo Action. Кому буде цікаво, подивіться, це такі її дані. RS це Rocksteady, це стабілізація доволі непогана. Два екрана, HDR знімає 4К, потім 11 метрів можна пожати воду, але я цим не користуюся. Я користуюсь, <laughs> по воздусі знімаю, так сказати, ну, з рук, там, ну, може дощ там якийсь капає туди, ладно, а так 4К 60 кадрів в секунду знімає, 8Х можна, там ускорена зйомка, там замедлена зйомка, ну, оце отакі цієї камери, може поставити на паузу, може комусь буде цікаво. Але ця камера вже давно на ринку, вона випущена в 2019 році, а я купив от буквально 4 місяці назад цю камеру. От, і що я можу сказати? Така вона маленька, бачите? От. Тут до крепежів потім ми перейдемо. Така рамка захисна у неї йде. В чому недостаток цієї камери? Тому що от тут нажимаєш кнопочку, відкривається ця лядочка, і там є USB Type-C і карта пам'яті, слот для карти пам'яті. До неї добратися ніяк не можна і зарядити ніяк не можна. Тільки або батареї поміняти також, ну, не можна. Тільки треба постійно знімати цю защитну рамку. І потім ти можеш добратися, от, бачите, отак. USB Type-C і карта пам'яті. Або ж можна добратися от отак до батареї. Така маленька, бачите. На моєму каналі близько 20 відео записано цією камерою. Що скажу, хороша камера, записує. Поклеїв я сюди скло захисне і на цей екранчик скло. Сюди не клеїв, тому що я думаю, що буде іскажати саме відео. Так що я сюди не клеїв, тут кажуть, просвітлення йде і оліфобне покриття, що якщо каплю капну, воно там спливе. Ну, так що я сюди не нічого не клеїв. Оце така камера. Маленька. Мені, в принципі, подобається. От, в комплекті було, зараз поставлю. В комплекті було, що у нас тут? Бокс для... Це так воно коли куплялося, наверное, бокс був віддільно, батарея віддільно, там камера віддільно була. Бачите, такий боксик. Для карти пам'яті є. А тут, що цікаво, вон, бачите, може побачити, пишуть батарея. От, розряджена, а тут заряджена. Смотря, як ти поставиш батарею, вправо чи вліво. Ну, час, коли витягаєш батарею, не збиваються. Раз. Все. Так, нечайно включив. Так. Це стандартне було кріплення, але тут не весь комплект. Ну, наверное, Олександр десь посіяв. Ну, то не страшно, в принципі. То для мене не страшно. Така була макулатура до цієї камери. Ну, в принципі, там все понятно, все по меню, розібратися. Так, це ми відставимо, камеру ставимо. Так, друзі. І що мені Олександр положив в комплект з цією камерою. От. Таке от нагрудне кріплення. Доволі непогана річ. На велосипеді два останніх відео. Перед цим я знімав із нагрудного кріплення. Отак вішаєш, через цю рамку підсоєдиняєш камеру, включаєш через програму в телефоні DJI. Можеш дивитися, як картинка, там вище, нижче піднімаєш, включаєш, ти побачив, все. Однією кнопкою нажав запис і все, і поїхав. От, якось так. Оце він мені, так сказати, в подарок. Потім ще батарею запасну, карту пам'яті мені цю він прислав. А це карта пам'яті з автомобіля на 64 гігабайта. Це так, на всяк випадок лежить у мене тут. Ну, так сказати, їсти не просить. І лежить на всяк випадок. От, запасна батарея. Завжди вона заряджена. І ще такі ND-фільтри, такі з затемненнями разної, так сказати, затемненням. Так, ND, от бачите, 4, потім 8, тут 16 і 32. Ну, я останнє відео, яке знімав, там в село, то на велосипеді їздив, на 4 фірми от такої. Фокус в телефоні гуляє. О, Телесін і ND4. Бачите, так вона знімає. Ну, трошки затемняє. Ці не експериментував, тільки четверкою. Що я вам скажу, доволі непогано. Знаєте, як ото небо трохи синіше становиться, трава зеленіша, хмари біліші, там якщо білі хмари, от якось більше сочна картинка. Це на мій погляд. Але, ну, в кожного своє, мені, ну, подобається. Надо ще спробувати 8, а то може і 16, якщо, ну, допустим, припустимо, сонце дуже велике, то спробувати цими трьома. Ну, то будемо ще тестувати. От. Оце, що мені Олександр камеру, оце і в подарок за доволі таку хорошу ціну. Дякую йому. Лайк. От. Що я докупив до цієї камери? Першим ділом я докупив отакий захисний кейс. Тоже Телесін, бачите? Отакий він доволі грубий такий. От як поставити зараз ми цю рамку. Бачите, можна положити її в цей кейс, закриваєш, закрив, для об'єктива все отак видалено, кидаєш в сумку і все. Камера там чи в карман, не бойся, що поцарапаєш. Там, допустим, пошкодити можна екран там, чи лінзу. Так що, ну, хороша річ, я не жалкую, так сказати, потрачені гроші. От. Такий кейс. Потім я купив захисний бокс. От. Він такий самий. Ставимо його назад. Все те ж саме, все, не дребежить, все на місці. Але ж можна з цього кейсу заряджати на ходу, на нагрудне кріплення повісив і можна Type-C провод підключив, можна заряджати. От. В чому плюс цієї рамки.
Потім, це у мене такий, ну, типу селфі-палка, але це з якоїсь камери для комп'ютерної камери було. От, я забрав цей штатив і якби, десь якісь там знімати там огляди невеличкі. Хоча я скажу ще раз, тобто не ще раз, я скажу, що тут макрозйомки немає, як в телефоні можна, отак, допустим, бачите, як знімати можна. Тут цієї нема функції. Нема приближення, як в телефоні можна приблизити, там і в більш дорогих камерах. І автофокуса. Там фокус стандартний, він стоїть. От. Оце такий недостаток цієї камери. Ну, ми ще дійдемо до цього. Так. Зробив я з такого стандартного кріплення GoPro-шного, тому що в мене ці всі, ну, GoPro-шні, бачите, на магніт. Десь приліпив до якоїсь поверхні металічної, можна прикріпити. Защолкнув, камеру прицепив, отак. І можна знімати там, чи з дверки автомобіля, там, ну, чи з капоту, ну отак. Хоча магніт не такий він то і добре тримає, але, ну, в принципі, нормально. Якщо так, ну, на скорості не їхати. Потім таке кріплення маленьке докупив. Із стеклами йшло. Кришечка із стеклами, а одна кришечка йшла із цим боксом. От. Ну, я сюди вклеїв ізоленту ну, всередину, тому що якщо ставиш оцю лінзу, припустимо, зараз вони знімаються, бачите, оп. Зняв захисну цю лінзу з об'єктива, ставиш цю лінзу. Ну, в сонячну погоду це самий раз. От. То ця лінза трошки більша, ніж ця. То, ну, буде спадати, бачите? А сюди ізоленту трошки підмотав. Отак колхоз. Ну, вибачаю за такий колхоз. От. І тримається добре. Так що можна отак. Потім оце все діло отак. І отак. І все. Камера можна в карман кидати. От. Так. Потім у мене ще таке є стандартне, це я, мабуть, в машину на стекло поклею. Щоб можна користуватись було камерою інколи як реєстратором. От. Ну, це так.
Надалі. І ще у мене є такий вітрозахист. Ви будете сміятися зараз. Так що зараз я поставлю цей вітрозахист сюди. І ви побачите, як воно виглядає. Але зразу скажу, забігаю наперед, дуже корисна річ. І знаєте, коли дуже великий вітер, бачите, у мене тут поролончик. Поролон і таке із шуби, типа, така ворса. Я сюди гелем пістолетом точки поставив такі і приклеїв сюди поролончик. От. Ну, зараз я вам покажу все. І скажу, що якщо дуже великий вітер, там, ну, дуже сильний вітер, даже, ну, задуває, так, дихання забиває, так? Ти розмовляєш, йдеш, знімаєш камерою, розмовляєш, класно. От не чути вітер, там може десь щось там трошки там, ну, чуть-чуть там вітер якийсь засвистить, а так знімає класно. Вітрозахист класний. Знімаю, у мене виносного мікрофону немає. В планах було купити, але я зробив цей вітрозахист. Я думаю, що якщо воно на грудному кріпленні і ти знімаєш з цим вітрозахистом, то я думаю, що мікрофон, ну, не потрібен. Ну, виносний такий. Він там на Bluetooth, я не знаю, як там. Він без проводу, без нічого. Ну, виносний мікрофон. Ну, я не бачу в цьому сенсу платити гроші за цей мікрофон. Все, щас я покажу, як воно все виглядає. Ну, все, друзі, поставив вітрозахист. Так воно все виглядає, такий хрест. Ну, будете сміятися, але дуже такий дієвий вітрозахист. Вітер не чути, коли вітер здоровий. От. Тут у нас мікрофон і тут у нас мікрофон. Все закрито, поролончик прилягає плотно, ворса ця, вітер, ну, так, зглажує. Так що, коли ви бачите відео, я знімаю, там на велосипеді їду на скорості, вітер задуває, я з вами балакаю, вам розказую, чути мій голос, а вітер не чути. Так що не смійтесь, може комусь буде цікаво, ставте собі такий вітрозахист. Отакий. Так що, от так, вітрозахист. Ну, що на заключення скажу з приводу цієї камери. Закриємо. Але з вітрозахистом уже цей кейс захисний вже вона не влізе. Так що я знімаю вітрозахист, якщо кудись на велосипеді, там, тоді я оставлю. А так, якщо там з руки десь пройтись, тут десь зняти, то в принципі вітрозахист і не потрібен. От. Що скажу з приводу, ну, плюсів. Маленька, записує відео в доволі хорошому качестві. Стабілізація Rocksteady класна річ. От, вечором, ну так, під питанням, вечором знімаю.
От. Два екрани, ну цим я не користуюсь, та, типа селфі екран, то цим я в основному користуюсь. Тут не сенсорний. Тут включив, ти бачиш себе, як ти знімаєш. А тут сенсорний екран, все. Всякі там настройки, все зрозуміло. Так само можна з телефону ним керувати. Всіми настройками, вже трошки більше настройок з телефона. І з програми DJI. От коли підключається Wi-Fi, Bluetooth в ньому є. Ну, Type-C. Це дуже велика річ, тому що Type-C зараз, ну, так сказати, лучше, ніж мікро USB там, чи міні-USB. От. Це плюс. Плюс в тому, що аксесуари, бачите, можна GoPro ставити, які хочеш, там ці, от поміняв, сюди поставив, як угодно можна любу там ставити. Ці всі, все підходить. Плюс в тому, що є оці захисні лінзи на об'єктиві, можна знімати одну, другу, там, чи стандартну поставити, чи можна ці з різним затемненням, там колись дуже світло, можна там 4, 8, 16, 32 поставити, ну, кому як до вподоби. От, ну, дивіться по погоді. От, ще плюси. Плюси: батарея десь час 20 знімає Full HD, 60 кадрів в секунду. Карта пам'яті у мене 128 стоїть гіг. Ну, в принципі, мені хватає. Я відео записав, скинув на телефон, зробив монтаж. Я весь монтаж роблю на телефоні. Зробив монтаж, удалив з камери, удалив відео, почистив все. З телефона на YouTube виставив відео, все, з телефону удалив, все. Так, якось так. От. Це плюси. Ну, водозахисна, я цим не користуюся. Ну, можна воду там ниряти до 11 метрів в глибину, ну, то таке. Це для мене, ну, так сказати. Ну, як дощ попаду, то добре. Да, воду я її там ниряти з нею, я з нею не собираюся. Це для мене робоче. Так, друзі, тепер з мінусів. Мінус це такий перший мінус, що оця рамка, але то виправляється, бачите, купляємо другу рамку і можна відкривати, заряджати, не знімати постійно, шоркати її туди-сюди. От. Ну, це мінус виправимий. Так, можна виправити. От. Мінус, ну, ночі знімає під питанням. Таке сніжить, ну, багато шумів. Потім ще мінус такий, ну, <laughs> доволі такий непоганий. От. В Full HD качестві відео знімає. От, припустимо, я заміряв 1080p, це 920, 1920 на 1080, 60 кадрів в секунду, займає 580 мегабайт. Ну, доволі так, ну, дуже такий тяжкий файл. Якщо там комп'ютер слабий, то буде так, ну, Тягнути не дуже важно. Якщо ви там записали хвилин 20, 13 гігабайт тягнути, ну, знаєте таке. 2,7К знімаю так же само 2720 на 1530, 60 кадрів в секунду. Минута займає 724 мегабайти. Також <laughs> достатньо на 200 мегабайт більше, почти гіг займає одна хвилина. От. І в 4К 3840 на 2160 пікселів на 60 кадрів в секунду займає 726. Ну, я не знаю, чому так воно 2,7 і 4К, то 2,7 724 мегабайти, а 4К 726 мегабайт. Я в одному ракурсі знімав одна хвилина, що 2,7, що 4К. Все, разниця 2 мегабайта, ну, знаєте, якось непонятно. Ну, то ладно. От. Це недостаток, котрий займає багато. От, я, припустимо, записав я 20 хвилин відео, там на рибальці був, да? Ну, приблизно 13-15 гігабайт. Получається 20 хвилин. Але те я записав там хвилин 40, це вже получається 20 з лишнім гігабайт, там до 30 гігабайт, я там вирізаю, вирізаю, ну, остається там гігабайт 30. Хоча YouTube це все зжимає, те, що ви записали в 4К, все одно в YouTube того качества не буде. Ну, я знімаю Full HD 1080p, тобто 1920 на 1080, 60 кадрів в секунду. Мені цього достатньо, картинка прекрасна, навіть в телефоні, що зараз це знімає він, хужа картинка, чим в екшн камері. Камера доволі непогана. Ще недостатків, ну, не знаю. Да, коли записує, вона трохи гріється, але вона не виключається. Не знаю, за GoPro в мене не було, казали, що вона виключається там, коли нагрівається, вона йде в защиту, виключається. Не знаю, не можу цього сказати. У мене не було GoPro. Отака у мене DJI Osmo Action. Ще вам скажу, друзі, це не реклама цієї камери, це я вам показую, чим я користуюся. Людина 3 роки користувалася цією камерою. От, ну, він каже, що він мало користувався. Ну, я і бачу, що тут пару царапин тут є, там, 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 ну, невеличкі там пошкодження цієї камери. Я бачу, що дійсно він небагато цією камерою користувався. Вона мені вже 4 місяці служить вірою і правдою. Дві батареї, там взяв ці всі аксесуари, можна зняти відео, контент. Там люблю подорожувати, але зараз не той час, щоб подорожувати. Ну, Що маємо, то маємо. От якось так, друзі. Що я вам хотів розказати. Ще раз скажу, це не реклама цієї камери. Це камера, якою я користуюся. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Ну, кому як подобається. Подобається, ставте лайки, не подобається, дизлайки ліпіть. В принципі, то теж діє на каналі. Пишіть коментарі. Коментарі також, друзі, стимулюють записувати вам нове відео. Далі буде. Дякую за увагу.